Хоч війна ще в Україні, та святкуємо ми, як у яслах і на сіні, Божий син родився, не для того, щоб на свято наїдались ми, а щоб грішних нас спасати від гріхів пітьми. Хай Ісус, наче зірка, осяє вашу путь серед горя і зла, хай спасіння у дім завітає, миру, захисту вам і добра. Хай Ісус, наче зірка, осяє вашу путь серед горя і зла, хай спасіння у дім завітає, миру, захисту вам і добра. Та, на жаль, людей багато у святковий час забувають прославляти того, хто нас спас. Він пішов на хрест вмирати за усі гріхи, щоб святих на небо взяти, де нема війни. Хай Ісус, наче зірка, осяє вашу путь серед горя і зла, хай спасіння у дім завітає, миру, захисту вам і добра. Для Христа присвятіть своє серце і живіть за Писанням святим. Він ніколи не дасть вам померти, життя вічне на небі із ним. Він ніколи не дасть вам померти, життя вічне на небі із ним.
Друзі, я хочу сказати, що це е, дівчата приїхали, одна із Одеси, з-під кордону теж, а інші з Рівного, і просто спеціально приїхали, щоб поспівати. Просто я їх попросив, вони теж на роботах працюють, одна навчається, і я їх попросив, і вони спеціально приїхали стільки світу, щоб оце декілька днів походити від хати до хати, поспівати. Е, також серед нас є друзі із Сум, брати Василь, Федір, вони теж служать в Сумах, і вони вже тут були, і вони теж поділяться Божим Словом для всіх нас. Ось, тому що хочеться, щоб ми знали суть, чому народився Ісус. Я був в одному селі, в сільській раді, і от одна жіночка каже, Для мене Різдво це, це саме велике свято. Це, каже, більше, як мій день народження. І мене це зацікавило, що я так не чув. Різдво більше, як мій день народження. І я кажу, чому? Ну, бо це ж там покійні люди, моя мама померла, кутя вариться, ложка окремо чиста залишається, і ті покійні люди приходять і куштують ось ту кутю. Я кажу, я такого не чув. Чому я цього не чув? Я ніде в Біблії це не прочитав. І цього немає в Біблії. І коли ми ходимо, співаємо, і нам цікаво, як люди святкують, що люди думають про це. І ми питаємо, а навіщо Ісус народився? І більшість людей не знають. Ну просто, ну щоб ми вірили, ну щоб, ну щоб добре, щоб нам принести щось. А так конкретно не знають. Хоча мене здивувало дуже приємно дві людини сьогодні. Ми сьогодні ходили в Барвінковому співати. Ось, ну, ми думали, що там менше село, там воно таке гарне село, справді Барвінкове. І дві людини нас здивувало. Одна бабуся, якої ми запитали, навіщо народився Ісус Христос? Вона сказала, ну щоб ми життя вічне мали. Це, це правильна відповідь. І тоді теж е, там під двором сиділи, один чоловік стояв, один сидів, і ми запитали, для чого народився Ісус Христос? І цей чоловік каже, щоб ми жили вічно. Це дванадцять балів. Це правильна відповідь. Прошу.
Можна ще так сказати? Ісус народився по замислу Божому для спасіння людства, очищення від гріхів, і спаслись люди і жили вічно.
Правильно, дванадцять з плюсом. Саме так Ісус для цього і народився.
В далекі часи, минулі часи, в краю Палестині з'явилась зоря небесна вона і сяє донині. Це світло для нас приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно бери, і будеш і ти яскраво палати. До Христа, до Христа поспіши, перед Спасом коліна схили, ні дарів, ні скарбів він не жде, сину серце дай нині своє, ні дарів, ні скарбів він не жде, Сину, серце дай нині своє.
Прийняти Ісуса Христа, що це означає? Наприклад, в Біблії написано, що Він, прийшовши, Христос, благовістив мир. Він приніс на землю мир. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа, то ми приймаємо і Божий мир. Одного разу учні з Ісусом пливли на морі, і коли буря почалася, учні кинулися викидати з лодки, і вони будять Ісуса: Ісус, буря, зроби щось. Ісус став, тихомирив бурю, і Він каже: чого ви такі маловірні? Де ваша віра? А де ваш мир? Вони з Ісусом, і Ісус каже, у вас має бути мир. Навколо паніка, да? Навколо буря, а у вас в серці має бути мир. Знаєте, як люди переживають, а що буде завтра? А що буде післязавтра? А що через півроку? А що буде з армією? А що буде з владою? І переживають. І ці переживання абсолютно не, не відіграють роль аж ніяк для них. Для нас, да, гірше здоров'я. То якщо я приймаю Ісуса, то я приймаю Божий мир. Із небес до землі, у темряву зі світлом, із любові до всіх воплотився Спаситель. Еммануїл, це з нами Бог, відкупитель для душі твого серця цілитель. Він прийшов від гріхів всіх спасати, після смерті життя вічне дати. Ця подія в житті ради твого спасіння, щоб простити твій гріх і в небі мав ти насліддя. Еммануїл, це з нами Бог, відкупитель для душі твого серця цілитель. Він прийшов від гріхів всіх спасати, після смерті життя вічне дати.
Ми бажаємо вам в час війни в серці миру, прославляйте Христа, майте Божую віру. Еммануїл, це з нами Бог, відкупитель для душі твого серця цілитель. Він прийшов від гріхів всіх спасати, після смерті життя вічне дати. Він прийшов від гріхів всіх спасати, після смерті життя вічне дати. Слава Богові!
Якось я їхав по дорозі, і мене зупинила одна жіночка. Ну, я і зупинився, кажу, ви знаєте, вам не зупиняються, тому що ви зупиняєте там, де не можна зупинятися водіям. І так часто люди на зупинці, де стоять, там і зупиняють. А там штраф. Є певні правила, треба зупинятися тридцять метрів від зупинки або до, або після, десять метрів від перехрестя, або до перехрестя, або після перехрестя. Це правила такі. Якщо ти їх порушуєш, тебе штрафують, бо це безпека життя твого чи чийогось. І я їй кажу цій жінці, що вам не хочуть зупинятися, тому що ви зупиняєте там, де не можна зупинятися. І часто Господь нам не зупиняється. По тій же причині, що ми його зупиняємо там, де не можна зупинятись. Ми живемо неправильно, не в Божих заповідях, і Він нас не чує. У мене був такий випадок, коли я е, з Юнаківки виїжджав, а це від Сум до Юнаківки тридцять п'ять кілометрів. Я виїжджав з Юнаківки, і при в'їзді в Юнаківку стояли дві фури, великі машини вантажниці. І вони мене зупинили і питають, а скажіть, будь ласка, ми правильно на Конотоп їдемо? Ну, ви зорієнтувалися, да? Вони їдуть в, в, в Росію, а їм треба взагалі в Конотоп. Просто в Сумах вони неправильно повернули і вже при-, проїхали не в ту сторону зайвих тридцять п'ять кілометрів двома фурами. Ну, це і витрати немаленькі, правда? Це ж не легковим автомобілем. І вони мене питають, ми правильно їдемо в Конотоп чи неправильно? І як мені їм відповісти так, як їм хочеться почути, чи так, як треба?
Мабуть, так, як треба. Чи сказати, о, хлопці, молодці, все, далі правильно їдьте, і вони довольні, сіли і далі поїхали. Ні, їх це не задовільнить така відповідь. Хай це і гірка правда, що вони даремно проїхали стільки світу, але їм хотілося почути правду. І коли ми приходимо до Бога, краще почути правду. Сьогодні багато церков, і в Біблії написано, що люди будуть вибирати собі таких духовних вчителів, які би льстили слуху. Льстили, підлещували, тобто казали людям те, що людям хочеться почути. Та все нормально, пий та тільки в міру, кури, ну трошечки з розумом там, ну трошки на сторону, нічого страшного, Бог простить, ми всі люди. Людям таке хочеться сьогодні чути. Людям не хочеться чути правду, бо вона часом кусається. Так ось церква – це лікарня, куди треба прийти, щоб там отримати духовне здоров'я. Але треба прийти. Бо порою ми в лікарню, то ми прийдемо. Як не прийдемо, нас завезуть. Ми визвемо сто три. Але ми жити хочемо, і ми туди потрапимо. Треба в Суми, в Суми, скажуть, їдь в Київ, ми й в Київ доберемося. Скажуть в Одесу, ми й в Одесу доберемося, бо нам хочеться жити. А як питання з душою? Якщо треба душу полікувати, то куди ми згодні добратися? Нікуди. Ми кажемо, в мене Бог в душі, в мене все добре. Тоді, коли там не добре. Бо там заздрість, сварливість, обман, прокльони. Ну і все-все-все там, воно в серці є, і це треба лікувати, це все треба якось змінити. І це може Господь зробити. Але з нашої сторони ми повинні щось для цього зробити. Коли ми приходимо до лікаря, ми розраховуємо на те, що лікар нам щось припише. Каже, що то за лікар, що нічого не приписав, да? І те, що лікар приписав, ми маємо щось робити. Якщо лікар скаже, тобі треба кожен день ходити на процедури, ми ходимо. Тобі треба вигріватися, ми вигріваємося. Тобі треба оце з'їсти натощак, а цього взагалі треба не їсти, а тут треба дієта. Лікар нам щось каже. І ми стараємося це зробити, бо ми хочемо жити. І так само Господь. Якщо ми думаємо, що щоб змінитися, то це достатньо якусь одненьку молитву прочитати, то це недостатньо. Ми все життя змінюємося. Все життя маємо над собою працювати, і це не так легко. Але це потрібно, бо іншої дороги, щоб попасти в небесне царство, Ви зрозуміли? Не існує.
Тому для того, щоб бути на небі, щоб бути в Божому царстві, мати мир і спокій в своїй душі, в своєму серці, щоб, знаєте, той тягар гріха нас не мучив, нам просто потрібно прийти до Ісуса Христа, таким, як ми є, і сказати: Боже, прости мене, Ісус, прости мене за мої гріхи, які я робив чи робила, за всі мої гріхи. Я вірю в Тебе, що Ти є мій Спаситель і мій Господь. Я хочу вам сказати, що якщо ми віримо, що Ісус Христос є Господь, це означає, що ми маємо Його слухатися. Це означає, що ми маємо Йому підкоритися. Це означає, що ми маємо своє життя, своє життя будувати на основі Його волі, не своєї волі. Тому сьогодні Бог пропонує для всіх людей і для вас також, друзі мої, щоб всі ви в це повірили і в гріхах своїх покаялися і жили по Божій волі. Ви вірите в це? Ви хочете разом зі мною помолитися про це? Встаємо на наші ноги до молитви. Я за всі мої гріхи, за все моє життя недобре. Очисти моє серце, війди в моє серце і живи. Благослови мене, мою сім'ю, мою родину і нашу країну.
Діткам ми дамо цукерки, а дорослим ми дамо, дамо допомогу таку маленьку, да, і, і всім буде добре. І хай вас Господь береже. Я дякую вам за увагу. Да. Долучайтеся, служімо Господеві, поки є така можливість, приходьте.
Святом вас ще раз, всього найкращого вам.
Да, друзі, завтра на одинадцять годин у нас так само, якщо хто має бажання, приходьте.